Е, яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Кільцевий рух. Нагадаю, що бачите, проїзд перехрестя з кільцевих, з, кільц... з круговим рухом – це одна з п'ятьох типових помилок на теоретичному іспиті по кількості. Тому давайте подивимося, легенько розберемо. Стоїть знак, як бачимо, ось він є. Знак чотири крапка вісімнадцять, який наказовий знак, який говорить, що тут є перехрестя з круговим рухом. На круговому русі кругова дорога, вона є головною. Тобто перевагу мають, ну, як згідно з правилами, перевагу мають ті транспортні засоби, які вже знаходяться на кільцевому русі. Отже, синій має перевагу. Куди би він не з'їжджав, де би він не з'їжджав, якщо наші шляхи перетинаються, синій має перевагу. І він вже знаходиться на круговому русі. Отже, синій. Синій проїжджає спочатку, потім ми. Якщо б оцього знаку не було, тоді би це не рахувалося кільцевим рухом. Це просто було б перехрестя з круглою тумбою посередині. І там синій би давав би нам перевагу в русі, бо ми були б перешкодою справи. А оскільки є знак, він говорить про те, що тут кільцевий круговий рух.